Доброго здоров'я! У нас іще триває жовтень, ідуть дощі, гриби мусять лізти. Починаємо з листяного лісу. Якщо він раніше був пустий і голий, то зараз уже помітні грибочки. Мухоморчик цитриновий. Він гарного лимонного кольору з лусочками на шапинці. Я не хочу зривати цей один гриб, але скажу, що в основі ніжки у нього потовщення і окантівка, як у горщика. Деякі його їдять, але хай Бог милує. По-іншому він називається мухомор поганковидний, тобто такий, як бліда поганка, <laughs> дуже схожий. Не переплутайте. І взагалі, нащо нам такі гриби? Ідемо далі. З листяного лісу перебазувались у мішаний. Тут осіння краса, ожинники червоні. І також бачимо грибочки. Ось там, з березового пенька, плютеї вологою натяглися, виросли. Ось які вони. Ще в мішаному лісі виріс тендітний гнойовик звичайний. Легкий, просвічується, повітряний, як пушинка, здається, дуне вітер і він злетить. Намічається у нас цікаве різнобарв'я грибочків. Переїхали в сосновий ліс, і тут повно видів грибів. Мишеняточка. Подивіться, які вони мініатюрні, скільки їх багато. Рядовка землиста. Вона росте там, де вапнистий ґрунт. Але поки що звертаємо увагу на ось ці грибочки. Мокруха соснова. Вони клейкі такі, слизькі зверху і якби ліхтариком, китайським ліхтариком з рідкими пластиночками візьмемо. А це що? Маленьке теж мокруха соснова, мокруха пурпурна. Видно, обтерлась об гілочку і пурпурний колір при пошкодженні. Ще одна мокруха.
А ця уже старезна. І точно, як розкритий китайський зонтик. Бачте, урожай мокрухи в цьому році. Раніше я її тут не помічала. А що ж зимою вони будуть робити там?
Пойдуть десь у село або тут до станції, не знаю куди.
Каже чоловік, туди собак далі вивезли. І вони там обжились в лісі. Гавкають. Ще мишенят наберу.
Куди ти їх будеш? Додому?
Собі, да, я тобі не буду давати. <laughs> Чоловік проти якихось диких з його точки зору грибів. Ось вони такі, як мишка зверху, така в них широковата шапинка, шкурочка на шапинці. І під низом сіренькі. Зараз після дощу не пахнуть, а то вони віддають землею. Такі дрібнюсінькі. Потрудитися треба, щоб набрати. Ось крупніші. Ой, які вони ламки. Ще в молодому сосняку вискочили гебеломи клейки. Я їх брати не буду, тільки покажу. В них клейка шапинка молочного кольору. Буває з таким коричневим горбочком, пряма ніжка, ой, вона ламка, і глинисті коричнюваті пластинки. Беру тут мишенят, а тут якийсь грибок інший. Рижик. <laughs> Рижик пропавший. А де ж молоденькі? Скоро будуть, якщо і так далі піде. Сьогодні погода, як на початку вересня. Різні-різні повискакували малесенькі грибочки. Оце міценькі радують око після нашого безгриб'я. Подивіться, скільки мишенят. Просто мишеня на мишеняті сидить. Оці вже мають вигляд замоклих. Ні, оце добре.
І зрізати довго. Здається, вони не червиві. І так брати неможливо ламки. Вночі був дощ, краплинок повно на хвоїнках. Тут крупніша рядовка землиста, трихолома терреум по латині терреум земля. А так її назвали, тому що пахне землею. Гриб їстивний після відварювання. Червоні мухоморчики, як же без них? Дуже популярний на сьогоднішній день гриб, всі його обговорюють з усіх сторін. Дивіться, де <laughs> червоний мухомор у нас виріс, у соснових відходах. Він уже капризує, не знає, де йому рости. Бачу сироїжечку, маленьку й нещасненьку, рости собі далі. А ми йдемо вперед. Шипшинка, яка свіженька вклинилась в сосни. Розсипами рядовка землиста. Можна збирати до вечора, але ми назбираємо тільки на вечерю і все поки що. Хіба що інших грибів не буде, то приїдемо сюди, назбираємо на мариновку. Ви помітили, що майже у всіх рядовах землистих отака світленька окантовочка по краю шапинки. Думаю, досить, на вечерю нам вистачить, і це вже великий прогрес після трьохмісячного безгриб'я. Рядовка землиста і мокруха пурпурна соснова.